Вітаю, шановні друзі! Зараз розповім вам шокуючу річ, про яку наші медіа не розповідають, тому раджу зробити репост, щоб люди побачили це відео і зрозуміли, що відбувається. Друзі, як ви знаєте, двадцять першого серпня Верховна Рада ратифікувала закон номер нуль два вісімдесят п'ять про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Ну, ви зараз, мабуть, подумаєте, що банальна новина. Ні, це не банальна новина, це насправді дуже шокуюча новина. І багато хто з вас не розуміє, що вона принесе для України і для українських військових в першу чергу. Чому я про це кажу? Ну, давайте почнемо з того, що е, Римський статут ратифікований багатьма країнами Європейського Союзу, але, наприклад, Ізраїль, Турція, США, та ж сама Рашка, вони не ратифікували Римський статут. Да? Та американці, Джордж Буш молодший, взагалі в дві тисячі другому, здається, році сказав, що він е, напряму створює загрозу для американських військових. Тобто для американських військових це загрозу створює, а для українських не створює. Ви, мабуть, спитаєте, а що тут таке? А я вам зараз розповім, друзі. Перше, пам'ятаєте історію Віталія Марківа, да? Якого затримали в Італії нібито за організацію вбивства е, італійського фотографа в зоні бойових дій в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, організувала це все Рашка, це зрозуміло, його виправдав потім апеляційний суд Італії. Він, слава Богу, дома, це справжній патріот український військовий, я його дуже поважаю. Але це дуже чудовий приклад, що відбулося з Віталієм Марківим і що буде з багатьма військовими в Європі. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що просто більшість військових після закінчення війни, вони просто будуть нев'їзні в Європу. Да? Звичайно, в цьому законі Україна заклала такий механізм звільнення, що даний Римський статут, його юрисдикція розповсюджується на Україну через сім років після його прийняття. Да? Але ж, друзі, але ми не знаємо, скільки буде війна і що буде відбуватися далі. До чого я веду? І до того просто, що якщо на Україну розповсюджується е, Римський статут е, Міжнародного кримінального суду, то це означає, що та ж сама Рашка може або якісь недружні країни можуть завалювати Європу заявами про арешт наших військових за вчинення військових злочинів. Це не означає, що наші військові щось вчинили чи якийсь військовий злочин вчинили. Але наші е, недрузі, наші вороги будуть це робити і будуть маніпулювати. Справа Віталія Марківа – чудовий приклад того, як Росія зманіпулювала європейським законодавством. Чому, друзі, Римський статут такий небезпечний? По-перше, дивіться, в Римському статуті в статті вісім є визначення військових злочинів. І ми зараз з вами подивимось, що це за військові злочини. Вони поділяються на три категорії. Перша категорія – це грубі порушення, військові злочини з грубим порушенням. А саме Такі як умисне вбивство, катування, нелюдське поводження, широкомасштабне знищення і привласнення майна, що не викликане військовою необхідністю, примушення військового полоненого або іншої особи до служби у збройних силах ворожої е, держави. Тобто нашим військовим командирам приготуватися, будете їхати в Європу, будьте дуже обережні. Умисне позбавлення військовополоненого, що перебуває під захистом, права на справедливий і звичайний суд. Ну, тобто не забезпечили е, рашистському військовополоненому суд. Да? Ви винні, ви винні. Рашисти не під кримінальним судом, а ви будете винні. Взяття заручників, інші серйозні порушення законів і звичаїв, що застосовуються в міжнародних збройних конфліктах у встановлених рамках міжнародного права, умисне спрямування нападів на цивільне населення. Курська операція, друзі. Зараз ідентифікують всіх, хто був в Курській операції. І, будь ласка, через сім років, якщо військова операція продовжиться і війна продовжиться, через сім років вас можуть спокійно в Європі дістати ті ж самі рашисти, от, і будете сидіти в тюрмі там рік-два. От, я надіюся, що Європейський суд всіх українських можливих, да, арестантів е, звільнить. Але ж, друзі, це проблема, це проблема, для першу чергу для військових, і ніхто про це не каже. Далі, умисне вчинення нападу з усвідомленням того, що такий напад призведе до випадкової загибелі, напад на незахищені е, і такі, що не є військовими цілями, міста, села, помешкання. Друзі, тут такий величезний об'єм е, дій, які можна віднести до військової, до військових злочинів, що ви навіть собі не можете уявити, друзі, це, е, тобто, фактично, фактично можна взяти будь-якого нашого військового, який буде перебувати в Європі або в тій країні, на яку розповсюджується дія статуту е, Міжнародного кримінального суду, і заарештувати там. Ви розумієте? Ось що принесе ратифікація Римського е, статуту Міжнародного кримінального суду. Ви розумієте, наскільки це страшна річ? Мені цікаво, от наша влада, хіба вона про це не подумала? Вони кажуть, що ми взяли сім років, сім років юрисдикція не буде поширюватися. А що, далі війни не буде, ви її виграєте за сім років, чи що? Друзі, а якщо вона почнеться далі, навіщо брати, створювати е, для своїх же військових пастку в майбутньому, друзі? Я цього, чесно кажучи, не розумію. Але майте на увазі, будьте дуже обережні, друзі, будьте обережні. Сім років ще є у всіх звільнення, і сім років е, нікого за нинішню участь у бойових діях не притягнуть до відповідальності ні в Європі, ніде, згідно Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Але що буде далі, друзі, я не знаю. Тому думайте, друзі, своєю головою. З повагою, ваш адвокат Демченко.